Чи мрієш ти відвідати Єгипет, Італію або ж Багамські острови? Напевно, кожному було б цікаво пожити в інших країнах. Тим паче, що зараз ти можеш працювати та вчитися в будь-якому куточку світу. Звісно, якщо маєш інтернет та комп'ютер. Однак далеко не всі мають якусь зайнятість. Багато людей активно шукають будь-яку роботу, щоб мати дохід. То що ж таке зайнятість? І чому пошук роботи – це важливе завдання для тебе в майбутньому? Зараз про все дізнаєшся. Усе працездатне населення нашої планети від п'ятнадцяти до сімдесяти років, що входить до трудових ресурсів, можна умовно поділити на економічно активне та економічно неактивне. Економічно активне населення – це люди працездатного віку, які беруть участь у суспільному виробництві чи хочуть бути його учасниками. До цієї категорії належать люди, які зайняті економічною діяльністю, та безробітні, які хочуть працювати. Безробітних своєю чергою поділяють на дві групи – зареєстрованих та незареєстрованих у службі зайнятості. Економічно активне населення ще називають робочою силою. Кількість економічно активного населення можна легко розрахувати. Просто додай до кількості зайнятих економічною діяльністю кількість безробітних. До економічно неактивного населення належать незайняті особи та зайняті в домашньому господарстві. До незайнятих осіб відносять учнів після шістнадцяти років, які не працюють, студентів середніх спеціальних та вищих навчальних закладів, безробітних, які не хочуть працювати, людей на пільговій пенсії та інші категорії. Розглянемо якісні та кількісні характеристики економічно активного населення. Якісні – це рівень освіти, досвід роботи, знання іноземних мов, вид діяльності тощо. У сучасному інформаційному суспільстві вміння вчитися та швидко шукати інформацію – основний ресурс. В умовах постійної зміни технологій, розвитку інтернету та доступу до великої кількості інформації люди повинні вміти швидко засвоювати, оновлювати та застосовувати свої знання. Освіта, досвід роботи, знання іноземних мов і креативне мислення стають міцним підґрунтям для успіху як в особистому, так і в професійному житті. Як ти вважаєш, якість трудових ресурсів впливає на прибутки компанії? Так, якість трудових ресурсів впливає на прибутки компаній, тому вони багато інвестують у розвиток та навчання трудових ресурсів. Кількість економічно активного населення світу, порівнюючи з трудовими ресурсами, є набагато меншою. Трудові ресурси, залежно від економічного розвитку країн, становлять майже п'ятдесят-шістдесят п'ять відсотків від кількості населення, а економічно активне населення – лише сорок п'ять п'ятдесят, з якого чоловіки становлять п'ятдесят чотири відсотки, а жінки – сорок шість відсотків.
Ми вже розповідали про трудові ресурси України у нас на каналі і радимо тобі переглянути це відео. В Україні, за даними Державної служби статистики, станом на дві тисячі двадцять перший рік до економічно активного населення належало майже сімнадцять цілих три десятих мільйона осіб, або сорок два відсотки населення країни. Зайнятість економічно активного населення – ключовий показник для розвитку економіки будь-якої країни. Зайнятість – це економічна діяльність громадян, яка задовольняє особисті та суспільні потреби та приносить їм дохід у грошовій або інших формах. Є кілька видів зайнятості – постійна, тимчасова, сезонна та випадкова. Постійна зайнятість характеризується роботою, яка виконується на основі трудового договору, укладеного на невизначений термін. Тимчасова зайнятість має термін не більше, ніж два місяці. Сезонна зайнятість характеризується роботою, яка виконується протягом сезону, не довше, ніж шість місяців. Вона може бути пов'язана з перероблюванням плодоовочевої продукції чи роботою в санаторно-оздоровчих закладах. Випадкова зайнятість передбачає роботу, яка має одноразовий характер. Вона не має певного робочого часу та постійної заробітної плати. Економічно активне населення зайняте в різних сферах економічної діяльності – у сільському господарстві, промисловості та в невиробничій сфері. Його розподіл залежить від рівня розвитку та структури економіки певної країни. У країнах із розвиненою економікою зазвичай більше ніж п'ятдесят відсотків населення зайняте в невиробничій сфері, тобто в торгівлі, освіті, охороні здоров'я тощо. У країнах Великої Сімки ця кількість може сягати майже сімдесяти відсотків. У промисловості розвинених країн зайнято від двадцяти п'яти до сорока відсотків, а в сільському господарстві лише від трьох до шести відсотків. У країнах, що розвиваються, наприклад, в Анголі та В'єтнамі, рівень розвитку економіки нижчий, ніж у високорозвинених. Для їхнього населення першочерговою є потреба в їжі та одязі. Саме тому від сімдесяти до дев'яноста відсотків населення зайняте в сільському господарстві, де часто використовується ручна праця. У промисловості країн, що розвиваються, кількість зайнятих становить від десяти до двадцяти відсотків, а у сфері послуг – від одного до десяти. В Україні, за даними Державної служби статистики, наприкінці дві тисячі двадцять першого року зайнятість населення в сільському господарстві становила сімнадцять цілих три десятих відсотка, у промисловості та будівництві – дев'ятнадцять цілих дві десятих, а у сфері послуг – шістдесят три цілих п'ять десятих відсотка. Взагалі зайнятість населення серед різних країн світу неоднакова. Найвища вона в С Ш А, Японії, Китаї, Бразилії та Індії, а найнижча в багатьох країнах Африки. В Україні цей показник найвищий у Києві, Харківській та Дніпропетровській областях, а найнижчий – у Волинській області.
Кожна людина має право на безпечні умови праці та гідну оплату. Але час від часу в різних країнах виникають проблеми зайнятості населення, до яких належать низька якість зайнятості, гендерна нерівність, неформальна зайнятість та безробіття. Низька якість зайнятості – це відсутність гідних умов праці та низька оплата. Гендерна нерівність характеризується неоднаковим ставленням до зайнятості працівників різної статі. Неформальна зайнятість виникає, якщо люди працюють без оформлення трудового договору та виконують такі роботи, що не прописані в ньому. І останньою проблемою у списку є безробіття. Ось про нього зараз і поговоримо. Уяви, що ти працюєш дизайнером чи розробником в ай ті-компанії. Але керівництво дедалі більше впроваджує сферу штучного інтелекту в роботу. Тому твоя посада стає не такою актуальною. Тепер один працівник, використовуючи штучний інтелект, може виконувати той обсяг роботи, який виконували три працівники. Тоді для тебе не залишається роботи, і ти маєш шукати нову. Можна звернутися до служби зайнятості чи розмістити резюме на спеціальних сайтах для пошуку роботи. Але таких кандидатів там уже дуже багато. Усі люди, які шукають роботу, офіційно або неофіційно безробітні. Хто ж такі безробітні? За визначенням Міжнародної організації праці, безробітні – це особи віком від п'ятнадцяти до сімдесяти років, зареєстровані та не зареєстровані в Державній службі зайнятості, які одночасно виконують три умови. Вони не мають роботи, тобто прибуткового заняття, активно шукають роботу або намагаються організувати свою власну справу впродовж останніх чотирьох тижнів та готові братися до роботи протягом двох найближчих тижнів. Безробіття – це негативне соціальне явище, коли частина робочої сили хоче працювати, але не може знайти роботу. Це складна проблема для багатьох країн світу. Рівень безробіття залежить від економічного розвитку держави, кризових станів в економіці, змін у демографічній структурі населення та різних політичних факторів. Основною причиною безробіття в Україні є російська агресія та хвиля економічних криз, що спіткали нашу державу за часи незалежності. Кількість зареєстрованих безробітних в Україні без урахування окупованих територій станом на січень дві тисячі двадцять четвертого року становила сто чотири цілих чотири десятих тисячі осіб. Але це лише офіційно зареєстровані особи, які шукають роботу. Реальний рівень безробіття в Україні набагато вищий. Особливо, якщо його розраховувати за методологією Міжнародної організації праці, де безробітною вважається особа, яка протягом чотирьох тижнів не мала роботи, шукала роботу або була готова братися до роботи. У розвинених державах, як от С Ш А та Японія, та в країнах Європейського Союзу, рівень безробіття нижчий, ніж у країнах, що розвиваються.
Найбільша проблема безробіття стосується молоді віком від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років. Безробіття також може спричиняти еміграцію молоді. Фактичний рівень безробіття розраховується як відношення кількості безробітних до кількості економічно активного населення. І все це потрібно помножити на сто відсотків. Рівень безробіття виражається у відсотках. А зараз маємо завдання для тебе. Обчисли фактичний рівень безробіття, якщо кількість економічно активного населення становить сорок мільйонів осіб, а кількість безробітних – два мільйони осіб. Поглянь на розрахунок. Фактичний рівень безробіття становитиме п'ять відсотків. Для пом'якшення наслідків безробіття держава проводить різноманітні заходи. Виплачує грошову допомогу безробітним, надає безплатні курси для їхньої перепідготовки та підвищення конкурентоспроможності, створює нові робочі місця та проводить активну політику зайнятості. Запам'ятай, економічно активне населення – це люди працездатного віку, які беруть участь у суспільному виробництві чи хочуть бути його учасниками. Кількість економічно активного населення можна легко розрахувати. Просто додай до кількості осіб, зайнятих економічною діяльністю, кількість безробітних. Зайнятість – це економічна діяльність громадян, яка задовольняє особисті та суспільні потреби і приносить їм дохід у грошовій або інших формах. Є кілька видів зайнятості – постійна, тимчасова, сезонна та випадкова. Безробіття – це негативне соціальне явище, коли частина робочої сили хоче працювати, але не може знайти роботу. Фактичний рівень безробіття розраховується як відношення кількості безробітних до кількості економічно активного населення. І все це потрібно помножити на сто відсотків. Рівень безробіття виражається у відсотках. Для пом'якшення наслідків безробіття держава проводить різноманітні заходи. Поділись з друзями нашим відео. Разом вивчати географію веселіше.